Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 18-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 12 серпня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 253 290 особин за добу 510 і поранено 759 870 песиголовців за добу 1530, танків 4295 одиниць за добу 5 бойових броньованих машин 8324 одиниці за добу, 6 артилерійських систем 5053 одиниці за добу, 10 реактивних систем залпового вогню 713 одиниць, засобів протиповітряної оборони 472 одиниці за добу, 1 літаків 315 одиниць, гелікоптерів 313 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 4201 одиниця за добу, 4 крилатих ракет 1378 одиниць за добу, 1 кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 7523 одиниці за добу, 12 спеціальної техніки 759 одиниць за добу, 3. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!